Друзі, вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Kia Sorento, дві тисячі одинадцятий рік, дизельок, автомат на повному приводі. По кузову без питань, рівна, гарна, є фаркоп з підключенням, є камера заднього огляду, безключовий доступ, нова Hankook резинка. Такий він по колу, по металу гарний, рівний, без питань. По салончику шкіряний салон, підігріви, клімат-кондиціонер працює, автозатемніння, повний електропакет, є складання дзеркал, блокировки, омивателі, повний мультируль, дуже гарно. Все працює, кнопочка в нас старт-стоп, без чеків, друзі. Гарна автівка з екранчиком, все теж працює. По задньому ряду порядок повний. Є в нас шторка, є релінги та поперечини. Так, друзі, дві тисячі одинадцятий рік, дизель, автомат, повний привід, ціла тачка, тринадцять п'ятсот. Приїжджайте на тест-драйв, на огляд. Варто вашої уваги. Працює рівненько, гарно.